Приїхавши до села Завадова на свою першу парафію, своєю сім'єю отець Вербицький поселився в будинку сто дванадцять, як кажуть архівні джерела, у селі Завадові. Це була парафіяльна, таке помешкання парафіяльне. І пропрацював отець Вербицький в селі Завадові два, два роки. В Завадові був співак, дяк Іван Музикевич. Отець Вербицький, приїхавши до Завадова, маючи свою вже абсолютно сформовану, складену службу Божу у, у своєму виконанні, він створює в Завадові хор, свій перший хор, і, власне, Іван Музикевич допомагає йому у цьому.
Це окрема сторінка в його житті, якої ми можемо сьогодні торкнутися, бо залишилось багато речей, якими користувався в побуті отець Михайло. Збереглись Євангелія цього періоду, старі фелони, свічники, ікони й інші сакральні речі. Також збереглась церковна реєстрова книга, в якій є записи, зроблені Вербицьким власноруч.
В книзі церковній про поховання, де власною рукою отець Вербицький написав про смерть своєї доньки Марії у віці рік і дев'ять місяців. І розуміємо, що десь на церковному подвір'ї донька Марія Вербицька і, і похована у селі Завадові. В архівах ми знаходимо про те, що сімнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року народився його син Михайло. До речі, біографи вносять неточність, тому що пишуть про народження ще одного сина Андрія, але ніде ми не знайшли підтвердження того, що народився Андрій, а, власне, є підтвердження того, що народився син Михайло.
В травні тисяча вісімсот п'ятдесят другого року отець Михайло Вербицький переводиться до села Залужжя в храм Святої Параскеви.